Нагадати вам, 16, вибачте, в червні 19-го року, в перший тиждень повноважень пана президента, проти мене за заявою Портнова було порушено кримінальну справу за номером 42019 000 1218. Вчинення дій на насильницьку зміну і повалення конституційного ладу при призначенні в листопаді 16-го року прем'єр-міністра за відсутністю коаліції. Багато років ця справа розглядалася діючим складом ДБР. Я впевнений, що ми не маємо порушити Конституцію. І побажання, пані Юлії, з чистого листа, як ми домовилися. Але нафтопровод «Дружба», скасування тревел-бену, призначення і оголошення конкурсу по ДБР, по БЕБу, позиції по забороні телеграму, позиції по розбудові фортифікацій, позиції по принциповим речам по переведенню економіки на військові рейки. Тут ми
Дякую. Будь ласка, Бакумов Олександр.